До шістдесяти п'яти кіл-, е, сімдесяти п'яти кілограмів, перепрошую, Антон Камінський, Михайло Бруква.
Fight! Pitbull fight. Постійно хлопці розпочинають з дистанції з ніг.
О, я тут відчуваю, що щось дуже повинно бути цікаве. Шви- швидкість.
Хороші дуже швидкості, по печінці заходить там
Швидкість дуже гарна. Живіт, голова.
Дуже гостро відчуваються, б'ють хлопці.
потужний лоу-кік і одразу ж відповідь. Серія, яка закінчується ударом коліном по корпусу.
Дмитро, скажи, будь ласка, тут можна робити як підсічку, коли в клінчі, да?
Можна підсікати, так.
І це дається як бал, да, додатковий для суддівських записок чи ні?
Як не ск-, ой, з розвороту, як гарно зараз
О.
Чи більше як збите дихання противнику, так, коли падає, все одно ж збивається.
прилетіло. Це однозначно, але, е, мені здається, що тут, е, йде оцінювання, ну, грубо кажучи, за тією ж формулою, як у профібоксі.
десять дев'ять, так.
Так, десять чи дев'ять?
Зараз подивимось, комусь десять, кому дев'ять. Може комусь і вісім, а може і сім.
вісім.
Ну, поки що дуже близький поєдинок, як на мене.
Прогавив десь.
Михайло трішки да.
А хлопці вже втомилися трішечки.
Навантажує суперника Антон Камінський, намагається висіти на опоненті.
Так, Антон не дає дихати Михайлу постійно, постійно, постійно висить на ньому.
Пробиває так у тулуб.
Велика щільність поєдинку, хороші швидкості, знову ж таки, від самого початку, практично без розвідки. І коліна, які шукають, шукають ціль.
Мені дуже подобається, коли, коли бійці обробляють постійно живіт.
Ну, взагалі тут працюють по площинах і low залітають, і о, на верхньому рівні, і по корпусу багато дуже ударів. Middle kick.
Ой. Це було коліно.
Коліно назустріч, і це нокдаун.
Відлік.
Ну, дочекався Бруква моменту, коли можна було зустріти, і зловив.
І піймав, так, піймав, піймав, да.
І допрацьовують. Клінчують хлопці, рефері Втрутився і розпочинається бійка.
Перший раунд закінчено, ні? Да, закінчено, так.
Так.
десять вісім. Хоча по ходу всього раунду він програвав.
Нібито програвав Бруква так протягом раунду, багато ударів пропускав, але нокдаун, звісно ж, також це те, що враховується однозначно. В будь-якому випадку враження від поєдинку поки що найкраще.
Секундує Михайло. Колись Денис, з Денисом вчився Андрій Руденко, так? Ви ж в одній групі вчились? Чи в одному потоці?
Десь були поруч. Національний університет фізичного воспитання і спорту виховування. Хлопці вже відпочили і розпочинається другий раунд.
Бруква зараз дуже так рішуче налаштований. Бекфіст.
Ні, не було, не було нокдауну.
Але був поруч. Пробиває двічку.
Переважно працюють руками на початку цього раунду спортсмени.
Добре, в область печин... печінки був удар. Дуже подобається, коли не заряджаються на один удар, а комбінують.
Комбінують, шукають можливості, намагаються розкрити суперника, пробити.
Ну, коли ще комбінують е, руки з ногами, то взагалі дуже цікаво.
Хлопці один одному перевіряють печінку.
Бруква пішов вперед.
Щось було, якесь <laughs> летіння орла. Бекфіст не дійшов до цілі.
Цікавий маневр у виконанні Антона.
Ну, щось вигадує, вигадує, дуже перегадує. Мені здається, це все...
І пропускає ось такі от про- про- прості удари правою рукою.
Ну да, все можна проще, набагато проще робити.
Так, печінка. Ей, ей! А це другий раунд, і хлопці вже так втомилися.
Ну, але доволі інтенсивно працюють. Чи це не виправдання, Денисе?
Вони втомилися і
Михайло підказує, через живіт.
Хайкік. Якось Камінський, здається, втратив контроль над поєдинком, при тому, що в першому раунді до нокдауну все йшло за його сценарієм. А зараз він ще шукає себе, здається, от у цьому протистоянні.
Може, дуже різко стартанув він, я думаю.
Мабуть, мабуть, втома бере верх над ним.
Але це ж все в його голові.
<laughs> Не чує, бо. <laughs> вісім чи десять.
Михайло таки зібрався і підрозбиває.
Кінець.
Другий раунд закінчив. Ну, Михайло, думаю, забирає цей раунд.
Так, цей раунд, як на мене, за ним. Він послідовно виконував свою роботу і, і доволі якісно.
Тепер, щоб виграти, то воно потрібно робити два нокдауни.
Я думаю, що йому потрібно перезавантажитися передусім, поки він не, пов... не, не згадає, що він господар цього, в цьому поєдинку, що він має працювати на перемогу, нічого не буде. Зараз він, мені здається, емоційно розкоординований.
Ну, чи є в нього паливо на це перезавантаження? Це інше питання.
Ну, багато що залежить буде від його тренерів, від його секундантів, від от цих людей, які зараз... Ну, це не його кут.
Це, зал... Це залежить від нього самого.
<laughs> І від нього самого, безумовно. Ну.
Треба підзібратися.
Але трапляється так, що тренер подекуди між раундами знаходить правильні слова. Чи не так, тренере?
Постійно, постійно це буває, але інколи. <laughs>
Але інколи хтось комусь підказує, що зараз буде пожежа і треба її тушити, це підсказка дуже цікава. <laughs>
Сейчас будет огонь, ти його потушиш.
З лоу-кіків розпочинає Камінський.
Повільно розпочинають хлопці, бо втомилися попередньої бійки. Третій раунд. Хлопці ногами дивляться дистанцію. Третій раунд вирішальний. Поодинокі удари хлопці відпрацьовують.
Ну, от е, ніхто не ризикує.
Бекфіст.
Думаю, функціонально обидва спортсмени підсіли, тому темп підзнизили вже.
Ну і після бекфіста, зверніть увагу, пропустив він, тому що ну, часто таке трапляється. Людина розкручується, відповідно, трохи розкоординовується, і можна це використовувати.
Втрачає, так?
Ну, Михайлу взагалі можна дуже акуратно потрібно відпрацювати, бо він два раунди забрав.
Підбадьорюють, да, вболівальники.
Але, але не віддавати всю ініці...
Рефіс.
ініціативу.
Ну, от пропускає. Видно було, що готував удар з розвороту.
Але залишився.
Так, його побачили і контракували.
Фронткік від Брукви. Камінський з коліном намагався влетіти.
Пробивають хлопці потужно.
Не жалкують друг друга, я б сказав би.
Знову двійка у відповідь від Брукви. Ну і виглядає це переконливіше, скажімо так, ніж атакувальні дії Антона Камінського. Багато пропускає на зустріч Камінський. Хоча от нібито намагається перехитрити, щось вигадати знову ж таки.
Знаєш, чим подобається, от якби я судив цей поєдинок, коли... Бо Михайло закінчує постійну атаку, от, останній удар за ним. І там відлітає чи голова назад, чи в живіт цей удар. І для суддів це багато чого, ну, означає.
Так, менше суєти в його роботі, більш такого.
Все, поєдинок завершено.
Третій раунд закінчився.
Ну і хороша, хороша традиція.
Хлопці так. Подякували всі.
Хороша традиція з тайландським корінням, я би так сказав. Знаємо, що на стадіоні Люмпині часто також один перед одним на коліна стають бійці.
Ну, я був. Я був. Це дуже страшно таке дивитися. Бо там бувало людей в, стій... в стійках виносили просто.
Виносили.
Чи лікоть, чи коліно. Вся музика тайська дуже гарно грає. Мазь, мазю це пахне. Ну, це стиль в них там дуже-дуже, дуже багато залів на відкритому повітрі, тайських залів, багато хто тренується. Національний вид спорту. Чекаємо на вердикт суддів.
І в цьому поєдинку з різноголосним рішенням суддів перемогу отримав боєць із чорного кута Бруква Михайло.
Михайло Бруко.
Неодностайно. Цікаво, цікаво. Split decision у нас.
Вижив. Треба було працювати до поєдинку, а і в час, а не після.